Продається на базарі. За ліву ногу смикнете – співає. Якщо за праву – ара башковитий. Він, як людина, буде говорити. А як смикну за дві, не за одну. Папуга, ти, козел, я ж упаду. Він завжди розумівся на жінках. Такий приємний, лагідний, хорошенький. Вони його носили на руках. Тому-то він тепер такий поношений. Це жінки для вас. Жінки не бачились 3 роки. Ой, я тебе й не впізнала. Ти потовстішала нівроку, така гладка й красива стала. Ти ж не змінилась ані трошки, все в тій же сукні у горошки. Міліція, рятуйте, бо татуся б'ють. І дійсно, двоє рубляться завзято. Синок, а котрий з них твій тато? Не знаю, саме це ж вони з'ясовують. Шановний, чи є крокодилові чоботи? Дружина мене попитати просила. Звичайно, що є, можна й зараз приходити, а розмір який у твого крокодила? Сімейний дух у нас не був високим. Батьки гуляли, під кінець спились. Ви вірите, десь до 10 років я думала, що звуть мене Заткнись. Військова кафедра. Майор. Спитати хочу, чому ви вуса носите? Устав цьому не вчить. Подобається дівчини, вони лоскочуть. А, лоскотати більше нічим, то носіть. До ресторану вас запрошую, красуне. Я з радістю, бо не була вже рік, а ваш бойфренд нам вечір не зіпсує? Ні, вчора вбив його ревнивий чоловік. Щасливі і притомлені коханці на кухні розслабляються при чарці. Ти нагостри ножі, з тупими мука, ну не ледачий чоловік, скажи. Ледачий, раптом блискавкою думка, а в мене вдома хто гострить ножі?
Це телебачення, не будьте так жорстокі. Новин рядок біжучий не впускайте, бо дещо думає, що то є караоке, і цілий день їх з радістю співає. Ой, мамо, ви тепер такі багаті. Це тато дав вам гроші на ланто. Якби я покладалась лиш на тата, то й тебе б на світі не було.